Шарите кейс, коли вихідні даються важче, ніж будні? От ви ждете, ждете суботу, а вона приходить і такі: блін, а що делать? А як відпочить? А може не відпочить, може щось поробить, що я в будні не встиг поробити важливе. Хз, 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 хз. Або друга ситуація, коли вихідні навпаки дуже загружені, що у вас навіть немає часу відпочити, і ви в понеділок опять задовбані. Причому неважно, це активна робота на вихідні чи активний відпочинок. Все одно немає просто вільного часу. Та й в будні, блін, куча вопросів, тому що а як зробити роботу цікавою? Робота вганяє в депресію. А як проводити час після роботи? На що його тратить? На сім'ю, на саморозвиток, на відпочинок, на рілси, на ігри, на що тратить його? Непонятно. Це все один великий вопрос, а як якісно проводить час взагалі свій робочий і неробочий. Це все дуже важко рішити, відповісти на це все і так далі, але є одна табличка, яку я от зробив, яка має вам допомогти це діло класифіцирувати. Це класифікація сознательних дій. Будь-яке сознательне дійство ви можете засунути в цю табличку. І вона, бачите, розділена на е, вертикаль і на горизонталь. По горизонталі в мене шкала від роботи до гри. Робота, тут мається на увазі, це все, що ми робимо не тому, що хочемо це робити, а тому, що не хочемо інакше, тому що ми не хочемо негативних наслідків і себе заставляємо це робити. А гра – це все, що ми хочемо робити, не дивлячись на наслідки. Це не означає, що робота – це за гроші, гра – це не за гроші, або робота – це важко, а гра – це весело, легко. Ні, ні. Це будь-що, в принципі, яке відрізняється тільки по цьому параметру, яка у вас мотивація. І якщо ви трошки шарите Біблію, то гра – це те, що стосується стану рая, стану Едемського сада. Це то, коли ви все сприймаєте як то, що ви готові на себе взяти і ви проходите ці випробування. А робота – це те, що з'явилося у нас через гріх, через гріхопадіння. Це от прям буквально написано в книзі «Буття». Потім по вертикалі у нас е, досягання і дозвілля. Тут уже немає якогось позитивного чи негативного окраса, і то, і то треба для життя. Е, досягання – це просто та частина життя, де ви е, робите щось на результат, а дозвілля – це то, де ви робите щось для процесу самого. І тут, до речі, теж є повна аналогія з Біблією, тому що саме з Біблії йде ідея тижня, ідея якраз таки буднів і вихідних. Це ідея біблійна: шість днів працюй, на сьомий відпочивай, сьомий віддай Богу. Типу, тобто шість днів досягай, сьомий день проведи для самого процесу. І е, оці обидві е, частини життя, вони дуже важливі якраз таки, і дуже важливо розуміти, чи є у вас і то, і то. Тому що у багатьох людей насправді майже немає дозвілля. Все превращається тільки в одну велику роботу, одне велике досягання. Коротше, понімаєте. Е, якщо ви розставите всі свої е, задачі в житті, які ви робите там на тижні, е, в ці таблички, при цьому ви можете пересікати ці сірі лінії, типу можете оставити десь між роботою і грою, тому що багато що, насправді воно от іноді так, іноді так, е, класно поставити це десь от між.
Е, Подивіться на це і скажіть, чи хочете ви, щоб це так виглядало, що вам здається, що стоїть не на тому місці, на якому має стоять, скільки там вийшло роботи, скільки там вийшло гри, чи хватає у вас реально е, сфер в житті, де ви готові самі їх робити, а не робите тому, що приходиться, чи хватає у вас досягання, чи хватає у вас дозвілля. От запитання таке. Е, якщо ви це зробите, гарантую, що щось поймете. Ну, не знаю. Е, гарантії даю такі інфоциганські чуть-чуть, е, тому що може і не сработає. <laughs> Пока.